Там зомбі.
А де шахта?
А, що це? Можна якийсь фонарик? Я нічого не бачу. Камера нічого не бачить, це погано. Я маю. А,
Пауки?
Що тут у нас?
Це шахта, в шахтах можуть бути пауки.
о, алмази.
Це шахта!
Є якесь світло. У мене телефон не працює.
Друзі, я знаю, що зробити, щоб почати бачити гарно.
О, трошки бачу. Вас, вас камера бачить.
Я не знайшов, а що це там стоїть?
Заходьте, тут камера. Погано.
Щоб гарно бачити, нам з вами треба
Я шукаю ресурси.
одне заклинання промовити.
О, ё-моё.
Складаємо, складаємо наші руки ось тут всередині.
Капець. О, павук!
Так, так,
Червоний! Червоний павук! Дай сюди, я йому.
Так.
Е, це мої ресурси.
Я малюну.
Ви отак потім рахуєте до трьох, піднімаєте руки вгору і кричите зірочка палай. Можете?
Алмаз.
Давайте, ви готові? Давайте. Раз, два, три.
А, три. Зірочка палає! Є! У мене в кімнаті таке світло.
Це що?
Алмази! Да ё-моё, дайте мені поділися. Поділися з іменинником. Ау!
Хату купив.
Мені діаманти! Діаманти віддай!
У мене ноль! У мене ноль! Це не чесно.
Все зібрали чи ні?
Насипки.
А, мене є найбільше.
А,
У мене найбільше.
я не встиг нічого зібрати, у мене один.
А давайте порахуємо, скільки.
А в мене найбільше.
Порахуємо, скільки нас всього діамантів.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Два, П'ять. Два мене.
У мене дванадцять. Сказала, що молода. Тут сім.
Ого, скільки. Тут сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
А як ти зробила топор?
сім, вісім, дев'ять, дев'ять,
Вона якось топор.
Дивіться, тут якісь краплі на стіні, здається, тут когось вбивали вже.
десять,
О, капець.
двадцять, дванадцять. У мене дванадцять діамантів.
Так, а тут.
Сім.
Кладемо всі.
Давай, я
Шість.
У
Ні, сім.
порахую, скільки можна.
мене дванадцять.
Шість. Шість.
Треба зробити чоботи мені.
Сім. Сім.
А що тобі треба?
Дев'ятнадцять усього. Молодці, зібралися.
Як не треба?
А в мене тут дванадцять.
Так, друзі, ви знаєте, що таке верстак?
Так. Ні, я не знаю.
Так.
Це така штука, якою ми можемо
Я знаю.
Я знаю.
крафтити. Мечі, лук, різну зброю, броню. Давайте спробуємо спершу скрафтити Нагрудник. Хто знає, як нагрудник крафтиться?
Я.
Знаєш?
Я не пригадую, я знаю, яка його.
А ти знаєш, як нагрудник крафтиться?
Я не дуже.
Нам треба зараз зробити діамантовий чи. А за діамант чи це алмаз?
Боже, ми багаті, ми багаті, у нас дуже багато.
А, а в мене діаманти вони.
Ми багаті.
Багаті. У нас куча діамантів.
Во нагрудник. Во, нагрудник.
І, а де топор? Дай топор.
Мені здається, він не так крафтиться.
Окей.
А я пішла.
Дай топор.
А ти прям з самого початку знімаєш, чи ти різними шматочками?
Ну треба, коли ти все зібрав, ось так молотком стукати. Це буду я.
Ой, класно! Давай ми.
Давай я тепер.
Ні, чекай я, я ще будую.
Мені здається, що він має.
Давай я тепер.
Оце це нагрудник, це нагрудник.
Артем! Артем, давай я.
Я побудував.
На я.
Це нагрудник будується так, правда?
Та це штани, ти що?
А, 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 отак, це нагрудник.
Добре, не треба. А тепер не треба, все не треба бити, бо бачиш, вони можуть розламатися.
Ну.
Так, зараз ми маємо з вами скрафтити кирку.
А треба відро.
Кирку. О, я знаю, я знаю.
Кирка крафт.
Дивись так.
Вот кирка.
Показуй.
Так?
А так кирка.
Ні, не так, не так.
М-м.
Отак.
Ні.
Тут трошки бракує.
Во, во, ось так. Ось так кирка.
Це буде палка.
От.
Це
О, це парка є ось так. Все, я правильно склав.
Як скрафтити лопату?
Як лопату. Дуже легко треба забрати ось так.
Оце от є палка.
А як скрафтити миленького котика?
Його неможливо скрафтити. Треба яйця знайти.
Чого? Можна спавнер зробити?
А як?
Не, не знаєш, як зробити спавнер котів?
А. Знаю. Вроді як там. Ні. Отак виглядає спавнер.
Та, там треба взяти якусь клітку, потім туди додати вогню. І там будуть створюватися котики.
То що тут
А чому тут немає смарагдів?
Алмазна квіточка.
Бо ми всі смарагди!
А.
Ми зелені! І ти теж зроблений зі смарагду. Ти зелений!
Я.
Ти як. Ні, я знаю, ми всі ш- шреки і фіони. Ви знаєте Шрека і Фіону?
Я Шрек.
Ні, Фіона дівчатка, а ми Шрек.
Чому руки такі зелені?
Ну, бо ви смарагдові! Знаєте, як тролі? Не тролі?
Ні, ем, як, як, ем, як того має.
Добре, а де золото?
Як оцей, як оцей. На будови парний котики ламають. Дай, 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 дай.
Ну, можливо.
Ай.
А може ми всі смарагдові через те, що нас покусали зомбі? І ми перетворюємося на зомбі.
Правда? Е. Рем.
Не бийся! Стоп! Битися заборонено. Я жива людина.
Зомбі, зомбі, зомбі!
І кидатися теж заборонено. Зараз ми всі вирушаємо до сцени.
Все, ми позбирали алмази. І тепер
Давайте ці алмази.
алмази.
Я включу сто.
Все, вибираємося в рожевий світ.